Вітаю вас, друзі! Сьогодні у випуску хочу із вами поговорити про одного проросійського пропагандиста Толю, який дуже не любить чомусь, коли його так називають.
Бесстрашный Сергей Стерненко замыливают мою рожу и называют исключительно Толей.
У пропагандиста сталася істерика через дослідження «Української правди», у якому було зазначено, що українці усе менше дивляться проросійських блогерів і все більше дивляться український контент. І це дуже круто, друзі. Так ось Шарій майже двадцять хвилин намагався усіх переконати, що це усе неправда, і взагалі він найкращий український, ага, а вже ж блогер.
Как заканчивается эпоха пророссийских каналов в Украине? Ну, давайте сразу же займемся расследованием.
Детектив Толя Шарій почав своє так зване розслідування із тупої та примітивної, як і він сам, маніпуляції. Він образився на те, що його назвали проросійським, і припустив, що проросійські за версією «Української правди» – це усі, хто говорять російською мовою.
А по всей видимости определялось так: если ты разговариваешь в своем ютубе на русском, <laughs> значит, ты пророссийский.
Але у згаданій Толіком статті, яку він сам показував своїм глядачам, є таблиця, яка доводить, що він бреше. Ось оця таблиця із переліком українських YouTube каналів, і частина із них навіть названі російською мовою, а такі канали, як, наприклад, Андрій Луганський та Денис Казанський, ведуться також російською. При цьому усі ці блогери підтримують Україну, на відміну від Толіка Шарія. Якось не дуже клеїться розслідування із самого початку.
Украинский сегмент ютуба может обсуждать украинские вопросы и так далее. Опять лезет критиковать российского блогера.
Це у нього припікає від того, що частина українських блогерів розповідає про російських окупантів та протистоїть російській пропаганді. І це насправді логічно, тому що Російська Федерація веде проти нас війну. І він натякає, що нібито блогера не можна вважати українським, якщо він хоч щось розповідає про Російську Федерацію. Ну а вже ж, куди нам до Толіка, який ніколи не розповідає про Росію і навіть не вихваляє Кремль?
Тем не менее, следит Кремль и за тенденциями модными.
Знову якось незручно вийшло, жах просто. А ще йому дуже сильно не подобається, що українці на Patreon підтримують український YouTube.
Мне платит эф эс бэ, Кремль, а вот проукраинским они выпрашивают деньги на Patreon.
Але це насправді дуже і дуже добре, тому що таким чином українські блогери можуть бути незалежними, тому що їх фінансує не хтось, не якийсь олігарх, а саме Українці, чого не скажеш про Толіка, якого фінансує чорт зна хто, тому що я не вірю, що він за монетизацію, яка у нього є далеко не на кожному відео, міг собі, наприклад, придбати у Іспанії віллу за мільйон євро. Так що жарти Толіка про те, що його може фінансувати Росія, насправді навряд чи жартами є.
Мне платит эф эс бэ.
До речі, підписуйтесь на мій канал, тисніть лайк до цього відео та обов'язково залишайте свої коментарі. І раз вже сам Толя сказав, що Patreon – це дуже погано, підписуйтесь також і на мій Patreon. Посилання на нього є в описі до цього відео. Був там і ще один дуже тупий та очевидний фейл від пропагандиста.
Новое издание. Это наше новое издание. Оно появилось только-только. сто пять тысяч э, подписчиков.
Якщо ви не знали, то у Толіка також було і своє кишенькове так зване ЗМІ «Шарійнет», проти якого було застосовано санкції. І тоді Толя його перейменував на «Новое издание». Так ось Шарій бреше про те, що нібито канал його нового іздання набрав усього лише за два дні понад сто тисяч підписників. Тому що якщо зайти на цей канал, то видно, що це раніше був канал «Шарійнет», який просто перейменували на «Новое издание». Навіть у старих відео цього каналу є логотип «Шарійнет». Толя просто перейменував канал, на якому і так вже була аудиторія, а тепер розповідає, що вся ця аудиторія з'явилась просто миттєво.
<laughs> У нас, у нас за два, за два дня сто тысяч. И что? И что?
Можливо, він просто живе десь біля чорної діри, де час іде абсолютно інакше, тому що на самому каналі нового іздання, яке раніше називалось «Шарійнет», зазначено, що цей канал було створено восени дві тисячі двадцятого року, а не два дні тому, як він намагається брехати.
Понимаете, самый проукраинский блогер украинский — это я. Но у них-то же свои критерии, да?
Тут вже почалась знайома пісня про те, що Толік дуже ображається, коли його називають проросійським. І він сам себе називає проукраїнським, адже кожен справжній патріот України, такий як Толя, буде їздити у Москву і буде регулярно з'являтись на російському федеральному телебаченні.
Анатолий Шарий в нашем эфире, настоящий украинский патриот. Анатолий является абсолютным патриотом Украины. Потрясающе интересный, остроумный, смелый, потрясающим человеком. Анатолий Шарий у нас в эфире.
Я, як і будь-який нормальний громадянин України, пишаюсь тим, що маю українське громадянство, пишаюсь тим, що я є українцем. Але Толя пише постійно про те, що Україна – це взагалі помийка, а українське громадянство смердюче. А ще він так само, як кремлівські Рупори, розповідає брехню про те, що нібито в Україні громадянська війна.
Так я повторю десять раз, в Украине гражданская война.
Українців Толя ненавидить, але при цьому він дуже любить своїх братів росіян.
Почему я должен быть русофобом? Я люблю своих братьев русских.
А почему мы вдруг говорим про
Толя підтримує Росію та любить росіян. Толя регулярно з'являється на російському пропагандистському телебаченні. Толя відстоює інтереси Росії, але він у жодному разі не проросійський, звісно.
Покажем, почем в Одессе рубероид, как говорится, или же кто кому, блин, пророссийский.
Ти би краще, пропагандист недолугий, не прислів'я розповідав, а приїхав би сам в Одесу та розповів і показав, по чим же там рубероїд. Але я забув, ти ж не можеш приїхати, ти ж боїшся. Не обійшлося і без палання того місця, яким Толя думає, при згадці про мій канал.
Стерненко системно публикует видео с разоблачением действий России. Ну а о чем еще настоящему проукраинскому блогеру снимать видео?
І якщо раніше він просто брехав щодо деяких фактів, то зараз просто почав вигадувати новини на ходу.
Ему заблокировали канал, и уже через два часа после блокировки он рассказал.
Мені заблокували канал? Нічого собі. Добре, що Шарій про це знає, а то я якось не в курсі.
Смотрите, что произошло. Давайте сразу же займемся расследованием.
Коротше, друзі, я вже ж не можу казати правду, правду каже тільки Шарій, і найкраще цьому підтвердження те, що ви просто зараз дивитесь відео на, звісно ж, заблокованому моєму каналі.
Его блоканули с формулировкой, что автор накручивает активность.
Он воно як, виявляється, я накручував собі активність, і тому мій канал назавжди заблокували.
Это все Кремль, конечно же. Это не Стерненко захотел накрутить свой канал.
Він звинувачує мене у тому, що нібито я накручував собі активність на каналі, і тому Ютуб мене заблокував. Проте, як завжди, він бреше та просто усе переплутав. Бо кілька днів тому я розповідав, що мій канал атакують боти, і що я успішно цьому запобігаю, і цю ботоферму вже було видалено, тому що я передав про неї інформацію Ютубу.
Після того, як е, залишають кілька тисяч подібних коментарів е, ці боти, то вмикається інша ботоферма, яка масово починає кидати скарги на відео, під якими залишені подібні коментарі, із формулюванням, що автор накручує собі активність на каналі.
А може, насправді це я сам спеціально і атакував свій канал, щоб його заблокували, і щоб Толя ось отак от привселюдно сходив собі у штани.
Появился ряд расследований, в которых утверждается, не волнуйтесь, там всего двадцать пять процентов Украинцев. Я думаю, пятнадцать.
Тут вже у нього пригоріло через те, що "Українська правда" каже, що Толіка дивиться менше п'ятдесяти відсотків від його загальної аудиторії українців. Але на цю ж тему телебачення Торонто вже робили своє розслідування, і вони кажуть, що справді у Толіка менше п'ятдесяти відсотків аудиторії є з України.
Це дані офіційного партнера YouTube сервіса Tubular. Tubular за великі гроші надає доступ до внутрішньої статистики шістнадцяти з половиною мільйонів креаторів на платформі YouTube.
Зараз ми бачимо, що в Шарія за останні три місяці переглядів з України та Росії майже однаково: сорок три відсотки з України і тридцять дев'ять відсотків з Росії.
Сам же Толя розповідав, що українська аудиторія у нього на каналі іще менша, близько тридцяти восьми відсотків.
Украина меньше получается по просмотрам, где-то тридцать восемь, может быть, процентов.
І взагалі він блогер номер один у Європі, і його дивиться увесь Європейський Союз.
Европа. То есть вся Европа смотрит.
Ніколи такого не було, і от знову Толя поїв свого ж контенту.
Finally, you've become McDonald's Employee of the Month. Nice move, Tolia.
Спасибо, Ник. Спасибо, Ник. Будем держаться, как говорится.
А я дякую вам, шановні глядачі, за те, що ви підтримуєте український YouTube. Саме завдяки вам він бурхливо сьогодні розвивається та витісняє із українського інформаційного простору усілякий російський непотріб.